Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати анімацію логотипу. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тридцять кадрів в секунду, тривалість чотири секунди. Перетягуємо у цю композицію логотип у форматі P N G. Права клавіша миші Pre-Compose, називаємо лого і ставимо дві галочки. Додаємо на цю композицію ефект Four Color Gradient. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Перетягуємо центри кольорів ближче до нашого логотипу. Обираємо чотири кольори в залежності від кольору вашого логотипу, або можете обрати такі, як у мене. Права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо композицію Logo Main. Дублюємо композицію через контрол D. Натискаємо Enter та перейменовуємо на Logo Stroke. Додаємо на цю композицію ефект Vegas. Встановлюємо позначку Solo для того, щоб ми бачили, як буде змінюватись цей шар. Знаходимо параметр Threshold і встановлюємо двадцять п'ять. Segments ставимо два. Blend Mode обираємо Transparent і обираємо колір. Переходимо на двадцятий кадр, встановлюємо ключ біля параметра Length і Rotation. Виділяємо композицію, натискаємо U, щоб побачити наші ключі. Переходимо на одну секунду та десятий кадр і перетягуємо сюди ключ Rotation. Переходимо на нульовий кадр і прокручуємо Rotation. Встановлюємо мінус двісті п'ятдесят. Параметр Length встановлюємо нуль. Додаємо на цю композицію ефект Glow.
Встановлюємо Glow Threshold шістдесят п'ять. Дублюємо через контрол D. У параметра Glow два Glow Threshold встановлюємо сорок відсотків, радіус двадцять п'ять. Знову дублюємо через контрол D. І у Glow три встановлюємо Threshold двадцять п'ять і радіус сімдесят п'ять. І змінюємо Mode на Add. Прибираємо позначку Solo, щоб ми бачили обидва шари. Виділяємо композицію Logo Main і додаємо ефект Color Offset. Переходимо на першу секунду та десятий кадр і ставимо ключ Red Phase і Green Phase. Виділяємо композицію, натискаємо U, щоб розкрити ключі, переходимо на нульовий кадр. У параметра Red Phase прокручуємо на мінус один оборот і двадцять п'ять градусів. У параметра Green Phase на мінус сто дев'яносто п'ять приблизно. Згортаємо шар, створюємо нуль об'єкт, права клавіша миші New нуль Object. Виділяємо композиції, затискаючи контрол, та прив'язуємо їх до нуль об'єкта, потягнувши за ласо. Переходимо на п'ятнадцятий кадр, виділяємо нуль об'єкт, натискаємо S на клавіатурі, щоб розкрити Scale. Ставимо ключ, переходимо на нульовий кадр і збільшуємо до двохсот тридцяти. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо у графіки. Якщо у вас не так виглядає графік, натисніть правою клавішею миші, можливо, у вас буде встановлений Edit Value Graph. А нам потрібно Edit Speed Graph. Виділяємо і рухаємо вліво. Виділяємо композицію Logo Main та обираємо інструмент Rectangle Tool або клавіша Q на клавіатурі. Зараз ми будемо малювати маску навколо нашого логотипу. Щоб правильно намалювати маску, активуємо Proportional Grid. Обов'язково при виділеному шарі малюємо маску.
Натискаємо лівою клавішею миші на інструменті Pen Tool та обираємо Mask Feather Tool. Відключаємо Proportional Grid, стаємо на край маски і тягнемо до логотипу. Натискаємо V на клавіатурі, щоб активувати Selection Tool. Переходимо на першу секунду та десятий кадр. Розкриваємо параметри маски і ставимо ключ Mask Path. Переходимо на п'ятнадцятий кадр. Беремо за край маски, затискаємо Shift і тягнемо вліво. В даному випадку ми використали інструмент перо для того, щоб края нашої маски були не рівними, а розмитими, і таким чином кольори на логотипі будуть з'являтися поступово. Згортаємо шари, створюємо Adjustment Layer, натискаємо правою клавішею миші New Adjustment Layer. Додаємо на цей шар ефект Optics Compensation. Переходимо на третій кадр. Встановлюємо параметр Field of View сто п'ятдесят. Ставимо галочку Reverse Lens Distortion. Ставимо ключ. Натискаємо U. Щоб розкрити ключі, переходимо на нульовий кадр і ставимо нуль. Переходимо на двадцятий кадр і також встановлюємо нуль. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Виділяємо композицію Logo Stroke, натискаємо T на клавіатурі, щоб розкрити Opacity. Переходимо на п'ятнадцятий кадр, встановлюємо ключ Opacity сто відсотків. Переходимо на першу секунду та десятий кадр і Opacity встановлюємо нуль. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Виділяємо композицію Logo Main та додаємо ефект Bevel Alpha. Збільшимо композицію, прокручуючи колесо мишки, і ми бачимо, що з'явилися у нас ось такі білі края. Якщо натиснути позначку, зараз немає ефекту, і ось зараз включаємо. Щоб повернути розмір композиції до розміру нашого вікна, натискаємо Fit. Виділяємо композицію Logo Main, дублюємо через контрол D. І видаляємо у цієї композиції маску, натискаємо M на клавіатурі. Виділяємо маску, видаляємо, а також два ефекти. Права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо Logo Gloss.
І ставимо позначку Leave All Attributes. Розкриваємо. Зараз ми будемо створювати Reflection Map або блиск, який буде пролітати над логотипом. Натискаємо правою клавішею миші New Solid або комбінація клавіш контрол Y. Обираємо чорний колір. Права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо Reflection. Розкриваємо, додаємо на цей шар Gradient Ramp. Обираємо сірий колір та темно-сірий. Ramp Scale ставимо двісті. Створюємо ще один Solid з допомогою комбінації клавіш контрол Y. Також чорного кольору. При виділеному цьому шарі обираємо Pen Tool. Зменшуємо композицію, прокручуючи колесо мишки, і будемо малювати маску. Натискаємо M на клавіатурі, розкриваємо параметри маски та Mask Feather ставимо вісімдесят п'ять. Таким чином ми розмиваємо края. Створюємо ще один Solid, контрол Y. Знову при виділеному шарі обираємо Pen Tool, натискаємо M і ставимо галочку Inverted. Розкриваємо параметри маски, Mask Feather ставимо сто. Натискаємо контрол Y і обираємо білий колір. Виділяємо шар, також має бути активований Pen Tool, і ми будемо малювати зараз відблиск. Але для цього видимість відключимо, щоб ми бачили інші шари. Включаємо видимість шару, розкриваємо, натискаємо M і Mask Feather ставимо приблизно п'ятдесят п'ять. Закриваємо композицію, Mode встановлюємо Add. Виділяємо лого Main, натискаємо правою клавішею миші та обираємо Guide Layer. У результаті цей шар при рендері видно не буде, але він нам потрібен у цій композиції для того, щоб побачити, як відблиск буде рухатися над нашим логотипом.
Обираємо Selection Tool, виділяємо композицію Reflection, натискаємо P, переходимо на нульовий кадр. Зменшуємо композицію і рухаємо композицію Reflection так, щоб логотип знаходився на темному місці, тобто тут, де у нас чорний солід. Ставимо ключ, переходимо на другу секунду і рухаємо композицію Reflection так, щоб наш білий відблиск пролітав майже над всім нашим логотипом. Зупиняємося тоді, коли логотип теж буде на чорному фоні. Закриваємо композицію. У Logo Gloss Mode змінюємо на Add. Виділяємо композицію Logo Main, дублюємо через контрол D. Видаляємо маску та ефекти. Переносимо цю композицію вище Logo Gloss, виділяємо композицію Logo Gloss і Track Matte змінюємо на Alpha Matte. І таким чином наш відблиск тепер буде видно тільки в межах логотипу. Виділяємо композицію Logo Main, та яка виконує роль маски, і дублюємо через контрол D. Натискаємо правою клавішею миші Pre-Compose, називаємо Logo Bump і обираємо Leave All Attributes. Розкриваємо. Виділяємо композицію, права клавіша миші, Layer Styles, обираємо Color Overlay. Розкриваємо, обираємо білий колір. Знову права клавіша миші, Layer Styles, Stroke. Оберемо Toggle Transparency Grid, щоб ми побачили обведення. Розкриваємо Stroke, колір чорний. Size встановлюємо п'ять і обираємо Inside. Закриваємо композицію, виділяємо композицію Logo Gloss і додаємо ефект Glass. Bump Map обираємо Logo Bump, який ми щойно створили. Softness встановлюємо шістдесят, Height сто, Displacement мінус сто п'ятдесят п'ять. Розкриваємо Light. Light Intensity встановлюємо дев'яносто, Light Height встановлюємо сто. Виділяємо знову композицію Logo Gloss, додаємо ефект Blobbylize.
Blob Layer також обираємо Logo Bump, Softness встановлюємо вісім, Cut Away один. Виділяємо ефект Glass, дублюємо через контрол D та перетягуємо нижче ефекту Blobbylize. Розкриваємо Surface, Softness встановлюємо сорок, Displacement мінус триста. Розкриваємо Light, Light Height встановлюємо сорок п'ять. Переходимо на другу секунду. Виділяємо нуль об'єкт. Затискаючи Shift, натискаємо P. Розкриваємо таким чином Position і разом зі Scale. Ставимо ключ біля Position та ключ біля Scale. Переходимо на другу секунду та п'ятнадцятий кадр. Scale ставимо вісімдесят і Position по осі Y трішки піднімаємо. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо у графіки, виділяємо і рухаємо вправо. Переходимо на другу секунду, виділяємо композицію Logo Main та додаємо ефект Tint. Обираємо білий колір, ставимо ключ, натискаємо U на клавіатурі. На другій секунді Tint має дорівнювати нуль. Переходимо на другу секунду та п'ятнадцятий кадр, Tint ставимо сто. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять, переходимо в графіки, виділяємо і рухаємо вправо. Додамо текст до нашого логотипу. Переходимо на другу секунду та п'ятнадцятий кадр. Знімаємо виділення з будь-якого шару. Натискаємо контрол T, щоб активувати інструмент для введення тексту. Шрифт обираєте будь-який, я обираю Montserrat, Extra Bold, розмір вісімдесят. Пишете назву свого логотипу. Обираємо Selection Tool, натискаємо контрол-Alt-Home, розміщуємо таким чином Anchor Point посередині нашого шару та контрол-Home. Розміщуємо наш текст посередині композиції. Натискаємо лівою клавішею миші, затискаємо Shift та рухаємо текст нижче. Виділяємо текстовий шар, натискаємо P, щоб розкрити Position, ставимо ключ, переходимо на другу секунду і піднімаємо вище.
Виділяємо ключі, натискаємо F дев'ять. Переходимо в графіки, виділяємо, рухаємо вправо. Переходимо на другу секунду та п'ятнадцятий кадр. І зараз намалюємо маску для того, щоб текст було видно тільки знизу. Знімаємо виділення з будь-якого шару, натиснувши F два. Обираємо інструмент Rectangle Tool. Stroke має бути нуль, колір значення немає і малюємо прямокутник, який перекриє весь наш текст. Обираємо Selection Tool, виділяємо шейповий шар, натискаємо Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Тимчасово опустимо шейповий шар нижче текстового, щоб ми могли розмістити його посередині. Затискаємо лівою клавішею миші, затискаємо Shift і тягнемо вниз, так, щоб текст був посередині шейпового шару. Тепер піднімаємо шейповий шар вище текстового і у текстового шару Track Matte обираємо Alpha Matte. Анімація логотипу готова. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А для замовлення готової анімації вашого логотипу звертайтесь, будь ласка, за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть у коментарях. Дякую за увагу!
Just twist your body and mine.